Вітаю! Сьогодні хочу розказати вам про реальний випадок військовозобов'язаного, якого мобілізували, попри те все, що в нього були проблеми зі здоров'ям. Перед його мобілізацією ТЦК йому вручили повістку для проходження військово-лікарської комісії. Під час проходження військово-лікарської комісії військовозобов'язаний звертав увагу лікарів на свій стан здоров'я, додавав відповідні виписки та докази, а саме про проблеми зі слухом. Проте відповідні виписки враховані не були. Військово-лікарська комісія визнала його повністю придатним. В результаті чого отримав повістку до включення його до частини, а саме це означало, що його мобілізовують. Нами була оскаржена постанова військово-лікарської комісії, проте, на жаль, результатів позитивних не було, оскільки, отримавши відповідь розгляду даної постанови, нам було написано, що на даний час він є вже не військовозобов'язаний, а є військовослужбовець, тому всі питання щодо стану його здоров'я вирішуйте за направленням з військової частини. Подалі наш уже військовослужбовець звернувся у військовій частині і, дякувати Богу, йому все ж таки звернули увагу на його стан здоров'я у військовій частині, адже проходити військовослужбовцю військову службу з вадами слуху — це не те, що нереально, це небезпечно не тільки для нього, а й для побратимів, з якими він буде проходити військову службу. На сьогоднішній день мій довіритель звільнений з військової служби у зв'язку з непридатністю. Тобто у військовій частині він пройшов за направленням з військової частини, пройшов необхідні обстеження, відповідно пройшов військово-лікарську комісію повторно, якою його було визнано непридатним. І на даний час він є непридатним та звільненим з військової служби. Тому от так буває.